Діти, розгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Два братики не можуть розлучитися: вранці в дорогу, вночі до порогу. Вірно, це взуття, і про нього ми сьогодні будемо говорити. Всі ми ходимо в чоботях, якщо на вулиці сніжно і біло. Чи дощем все залило. Чоботи бувають гумові для дощової погоди, а також зимові з теплим хутром усередині для зимної холодної погоди. Влітку сандалі ми носим, бо не можна ходити босим. Сандалі бережуть наші ніжки від камінців. А в кросівках спритно скачем і ганяєм круглий м'ячик. Кросівки дуже зручне взуття, в якому дуже зручно бігати та гратися на вулиці. Жити без взуття ніхто не може. В будь-яку погоду воно нам допоможе. Щоб були здорові ніжки, щоб ходили вони пішки. За погодою спостерігай, взуття правильне взувай. А зараз ми вивчимо вірш «Чобітки». Ось послухайте його уважно.
Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво.
Діти, чому Алла взувала чобітки цілий ранок? Так, бо вона взувала їх не на ту ніжку. Лівий взувала на праву ніжку, а правий на ліву ніжку. А що ми можемо порадити Аллі? Вірно, перевзутися і взути вірно чобітки.
А зараз послухайте ще раз цей вірш. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво.